Наші дурні дуже часто підписуються на ось такі сторінки у Фейсбуці і навіть не підозрюють, що вони підписались на сторінку ворога. Ось подивіться на цю групу. Вона називається «Православ'я. Сила в молитві» і позиціонує себе як релігійна організація. Але вона не має жодного стосунку ні до церкви, ні до Боги, ні до Бога. Вона має відношення до тоталітарної російської секти. Тут сидять окупанти і керують цією групою наші вороги. І коли людина підписується <clears throat> на цей канал, вона автоматично співпрацює з ворогом. Ось такі приклади, багато таких сторінок в інтернеті. Благословення і вітання, найкраще привітання, вітаннячко, все це сторінки ворога. Тому, будь ласка, будьте дуже обережні. Якщо е, така релігійна організація не відкриває обличчя священника, а ставить замість обличчя на аватарку троянду чи якусь квітку, е, знайте, що це ворог. Бога тут немає, і священників тут немає також. І навіть якщо тут стоїть картинка дитини з прапором, це не означає, що тут немає російських хакерів. Вони просто прикидаються українцями і, як то кажуть, воюють під чужим прапором, тобто використовують наш прапор для своїх хижих маніпуляцій. Відписуйтесь від православ'я «Сила в молитві». Бережіть себе, Україну та наш інформаційний простір.